Друзі, доброго дня! Любите полуницю? Ставте лайк. Слава Україні! Я до вас з полуницею. А, хочу показати стан. Давненько я вже це все діло не знімав. Є у мене питання хлорозу. А, ферилен залишків в мене ще є, не допомагає поки що. Е, підказували, що можливо магній. Ну, дав я магнієм сьогодні. Е, сподіваюсь, нічого не буде з квітами через нього. Ну там ще є варіант сірка. Сірки не вистачає. Там я знайшов таблицю, і там вказується, ну, ну так, типа йде стрілочками від одного до другого. Чим викликано. Ну, схоже, що в моєму випадку це залізо, магній або сіра. Ось так. Цвіте, цвіте і пахне. Ах, тут іще, слава Богу, полуниці вистачає поживних речовин. На цій площ-, площині з-під курятника. А, видно, що вона гарно тянеться. Ну, правда, і тінь. Трохи вона витягується вверх. Квіти. Квітів не так, щоб багато, а, але усі крупні. Подивимось далі. Ай, пчолку хотів зняти, хотів сказати їй спасибо при вас, що вона мені... О, ось вона. Ой, яка ти хороша, молодець. Молодець. Так, альбіон розсадний е- набирає зелену масу. Альбіон, я сказав, да? Альба. Набирає зелену масу, трошки е- підростає. Квіти дерли, дерли, дерли. Я не знаю, чи, чи неякісно обдерли, чи нові стрілки повилазили, хоч, хоча навряд чи. Але ось так. Випади, я не знаю випадів, скільки тут у мене по факту. Та ну, штук п'ять на сотню, може так. Ось така. Десь крупніша, десь мілкіша. А, я помню, я поняв, що тут кое- кое-де є квіти, тому що я в якийсь момент вирішив обдирати тільки там, а де слабі кущі. Оці такі мощняві, то я їх тут квіти позалишав. Мабуть, так було. Ну це тільки тут. Альба на ягоду. Ну, є на що глянуть, в принципі. Давайте так пройдусь. Як наче, як наче ви зі мною поряд і обдивляєтесь з мого ракурсу. О-о-о. Ти куди спішиш так? Хоча в цьому році у мене якось, як наче збився оцей годин, годинник відчуття. Мені здається, що рано вона почала цвісти, ну, типу, раніше, чим треба, почала цвісти. Раніше, чим треба, почала ягодки видавати, формувати. Але насправді все, все як завжди. Просто з погодою, з дощами та і з настроєм таким. Самі розумієте. От, то можливо через це.
Ну, саме цікаве я вам покажу на Флоренс. <laughs> Хе-хе-хе, ото де. Ото де клас. Так, Джолі і Алегро не показую, вона... Ну, вона, вона, по-перше, змішана, продавати я її не зможу розсаду, і вона так, чисто як для себе. Альбіон на розсадку а, піднімається. О! А що з листами? Не дуже це добре. Я колись читав про таке, чомусь я не пам'ятаю. Треба буде почитати, як зроблю відео, почитаю. Може, ви первіше мені підкажете, чому тільки по одному. Це якісь, як наче це не полуниця. Дивно. Ось такий. Піднімається туго, як завжди. А, так. Ну, глянемо. Все одно, які маточні кущі, такі будуть дітлахи. Дітлахи будуть погані, ніхто їх не буде продавати і відправляти. Це на ягоду. Ну, щось вона, щось вона більш уставша, ніж в прошлому році. Може, що не так зробив, це і поливав. Але ще, ще час є. Подивимося, як вона себе поведе. Накидала. Накидала добре, але це, мабуть, будуть не крупні ягоди. Так, Флоренс я залишаю на останні, останні кадри. Це клері на ягоду. В принципі, ну така вона мощна, витягнулася. Це ж моя, моя розсада. Я її взяв у себе, посадив, потім з неї вийшла розсада, я її продав. Тепер ці кущі тільки на ягоду. Оце такі, оце такі батьки з товстелезними цими стрілочками. Такі батьки отої розсади, яку я продавав. Нормально, нормально. Були б рядки погустіші, то, звичайно б, вихлоп був би жорсткий. Ну, а так. А так, отак. Ну, у мене поливається. Е, маточники поливаються. Е, клері на розсаду. Це, тобто ця полуниця, яка вийшла, вибачте, яка вийшла з тієї, що я тільки що показав. Оце таку я продавав, оце у людей така вона десь приблизно і має бути. Я вважаю, вона нормально все чухає. Нормальних розмірів. Так, тільки не намочи мене. Ну і заодно тут поряд Флоренс. Флоренс на ягоду. Кущики починають ставати похожими на Флоренс. Багато темно-зелених листочків. От що ти тут робиш? Зачем ти тут нужен, якщо кущик слабий? От що з ним робити? Він ще його, е, якщо не проявить себе, то ми його ще й щапаємо.
Оце отака. На агроволокні в мене проблеми проблемні. Хлороз. Ну, я ж кажу, може магній поможе. А ні, то сіру. Сіра у мене теж є. А, просто сьогодні вирішив тільки магнієм. Скажу, сподіваюся, що не нашкодив, тому що цвітіння це таке діло. Я не прочитав нічого такого, що не можна там при цвітінні, але... Ну, вона тим паче заряджає квіточки. Вона стара, вона стара, вона тут давно е, на одному і тому ж місці нічого тут не, не оновлювалось. Я думаю, що справа може бути в тому, що і земля, ну ось поряд, поряд Флоренс на розсаду. Ось. Ось дивіться. Метр хлороз. Я думаю, що справа в землі. Ой, ну ми її будемо прибирати в будь-якому випадку. Азія на розсаду а, трошки покрупніша, ніж клері. Але мені так здається, чи може мені, чи може мені здається, чи так це і є, але вона в принципі крупніша, ніж клері завжди. Квіточки треба обдирати. Ну, нічого не встигаємо. Нормально все чухає. І ось її, її батьки. Печаль, печаль. В тому році вони були зеленющі, в цьому році вони такі. Да, накидує, да, ну що, що воно буде з цих ягід, подивлюся. Ну, хорошо, накидує. На жаль, так, показую, як є. Не справився, маю е, такий негарний хлороз. Але сам собі обіцяю, та і вам можу пообіцяти, що все зроблю, щоб це виправити. Ось тут, до речі, Азія, ось на цьому агроволокні, на ній менше хлорозу, ось дивіться. Да, вона не супер, ну вона теж стара. Ого, це що, з одного куща? Ну да, з одного куща. Непогано. І тут хлорозу менше, бачите? А в міжряддях, ну вона тут просто злізла, це та розсада, яку ми не взяли. Е, чомусь тоді. Тут теж хлороз. Ну і самий кайф Флоренс. Е, я видер з неї будь-які, які стирчали. Ну, це не також довго зайняло. На всіх агроволокнах, до речі, теж, де ми тільки що були, е, продер. Ну, зайняло якийсь час, але це все-таки, все-таки треба, треба від, віддати е, якусь частину поваги агроволокну, воно затримує багато чого. Тільки самі сильні будь-які вилазять. Якби тут не було агроволокна, тут би була, ну, я, вибачте за, за вираз, срака. Я тут промотоблочив міжряддя, туди і назад бур'янів нема, тут обочину. А тепер дивимося. Тепер дивимося, що тут відбувається.
Тут, тут капець. Дуже, дуже вона мені подобається. І бачите, ну є якісь ось хлорозні випадки. В тому році взагалі їх, по-моєму, не було. Ну от нафіг ти нужен мені. Іди геть. Розбійник. Але вона тримається. О, це, звісно, я, бачите, повимазував квіточки землею. Мотоблок шов. Я, до речі, не, ну, якщо так от рослина десь стоїть на шляху мотоблоку, я там ніяк її не об'їжджаю, ну, їй не місце треба, щоб воно рівненько було. І декотрі я, звичайно, позбривав. Давайте так вас прокатю. Ой, щось. Якийсь насморк непонятний. Хороший кадр для заставки, я так думаю, для відео. Хм-хм-хм. Якось так, якось так. Ну, добре, щось підберу. Ой, ну це, ну це клас, ну це клас. Стільки всього. Стільки, стільки квітів, ще, стільки всього. Стільки квітів, гляньте. Це хлопці, які не з агроволокна, вони на обочині, це вони злізли. Також якось якимсь чином не попали на продаж. Ой. Дивіться, скільки накидав. Вона навіть не встигла вирости в зеленій масі до своїх розмірів, наприклад, як клері, так вона там плюс-мінус. Ось, один кущ. Так, зараз я камеру класно, щоб бачити. Дивіться, один кущ. Одна, дві, три. Не всі такі, ну. Цей дуже гарний. <coughs> Ну, приблизно ви зрозуміли. І там, відповідно, вся та ж сама історія. На трьох агроволокнах на всіх так. Третє агроволокно трохи послабіше. Воно там ближче росте до, до цього, до, до цілини. Може через це, не знаю. О, дивіться. Дві. Ага, блін, думав теж три. Ладно. Спасибо, що хоч дві. Ось вже ягодка є. І так, друзі, вдячний вам, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподобалось це відео. Подивились. Пишіть, що там у вас, як у вас справи, що у вас там по цвітінню, чи не приморозило, як ви оцінюєте врожай і так далі. Будемо, будемо оцінювати разом і спілкуватися. До побачення.